Слава Ісусу Христу! Давайте поговоримо про те, чим повинні займатися християни. Найперше, чим повинні займатися християни, це проповідувати Слово Боже до краю землі, щоб більше людей навернулось до Господа, щоб спаслося. Бо написано в книзі пророка Езекіїля в 33 главі, 6 вірш: «А той вартовий, коли б побачив меча, що йде, і не засурмив би сурму, а народ не був би обережним, і прийшов би меч і захопив би одного з них, то він би узятий за гріх свій, а його кров я зажадаю з руки вартового». Тобто ми, християни, на варті Божого Слова. Ми вартові, щоб проповідувати святеє Євангеліє, щоб спаслися і навернулися люди. Якщо ми цього не робитимемо, не сурмимо, то кров і смерть тих людей на нас, і не буде нам виправдання, адже всі ми будемо засуджені на основі Божого Слова. Слово Боже нас судитиме. Ми на те поставлені, щоб бути вартовими для дому Ізраїлевого, щоб проповідувати людям істину. Те, що люди навернулися чи не навернулися, це вже їх вибір. Але якщо ми не будемо проповідувати про Ісуса Христа, не будемо сіяти, то ми будемо винні. Бо якщо ми стоїмо на варті, на сторожі, але не виконуємо свою роботу, то нас поспитають, чим ми займалися. Так само написано в Матвія, 5 главі: «Ви світло і сіль землі». Отже, якщо ми світло, значить, ми повинні світити до краю землі. Тому слава навіки Богу Святому. Покайтеся, примирійтеся з Богом, прийміть Господа у свої серця і станьте світлом, і світіть до краю землі, і нехай береже вас Господь.